Доброго ранку! Сьогодні на уроці математики ми будемо виконувати дії з двоцифровими числами. Погляньте на екран. Встановимо відповідність між виразом та його значенням. Отже, рахуємо перший вираз. 62 плюс 11 – 73, 35 плюс 24 – 59, 41 плюс 46 – 87, 83 плюс 12 – 95, 16 плюс 72 – 88. Послухайте задачу. Білочка знайшла 24 грибочки, а їжачок 13 грибочків. Скільки грибів разом знайшли звірята? Прочитайте цю задачу самостійно. Розв'яжемо її усно. 24 плюс 13 дорівнює 37 грибочків. Це задача на знаходження суми. Відповідь: 37 грибів знайшли звірята. Задачу ми цю не записуємо у зошити. Далі дивимося наступний вираз. 62 плюс 13. Перед вами є герої улюблених мультфільмів. Хто із цих героїв правильно обчислив? Ану погляньте. Порахуйте вираз і скажіть, хто з них правильно обчислив. Так, правильна відповідь 75. Пригадаємо, як додавати іменовані числа. 15 см плюс 24 см буде 39 см. Пригадайте, що сантиметр – це міра довжини. За допомогою сантиметра ми вимірюємо довжину відрізків. 26 кг плюс 42 кг дорівнює 68 кг. Кілограм – це міра маси. 41 літр плюс 35 літрів буде 76 літрів. Літр – це міра об'єму. Обчисліть вираз 37 плюс 12. Знайдіть відповідну йому фігуру.
Так, це фігура п'ятикутник з відповіддю 49. Молодці. Тепер відкрийте підручник на сторіночці 127 та відкрийте свої зошити. Запишіть число. Слухаємо першу задачу. Зміни текст так, щоб утворилася задача. Два пінгвіни ловили рибу. Один зловив 20 рибин, а другий на 10 більше. Пінгвіни дуже люблять рибу. Діти, чи може бути таке запитання до задачі? Пінгвіни дуже люблять рибу. Звичайно, ні. Давайте поставимо запитання до цієї задачі. Скільки рибин зловив другий пінгвін? У свої зошити запишіть задача перша і короткий запис до задачі. Перший пінгвін мається на увазі, тире 20 рибин. Другий невідомо, але ми знаємо, що на 10 рибин більше. Розв'яжіть задачу самостійно. Запишіть розв'язання та відповідь до неї. Завдання друге. У кожній сумі знайди невідомий доданок. Значення суми записано на літальному апараті. Отже, перший літальний апарат має суму 54. Перший доданок 34. Як знайти другий доданок? Від суми відняти відомий доданок. 54 мінус 34 дорівнює 20. Запишіть цей вираз у зошити. Другий літальний апарат, це в нас літак, має суму 67. Як знайти другий доданок? 67 мінус 60 буде 7. Наступний. В сумі 25. 25 мінус 20 дорівнює 5. Отже, другий доданок 5. Далі, повітряна куля має число 85. Отже, 85 мінус 10 буде 75. І останній у нас літальний апарат – це гелікоптер. 30 мінус 10 дорівнює 20. Надіюсь, що ви всі зрозуміли це завдання. Отже, ви молодці.
Четверте. Побудуй два відрізки. Один завдовжки 10 см, а другий на 5 см коротший. Давайте пригадаємо, що таке 10 см. Це 1 дециметр. Отже, ми креслимо один відрізок завдовжки 10 см, а другий на 5 см коротший. Коротший значить менший. Отже, другий відрізок має бути у нас 5 см, бо 10 мінус 5 дорівнює 5. Накресліть, будь ласка, ці відрізки в зошит. І завдання виконане. Четверте завдання. Це завдання з логічним навантаженням, воно з дірочкою. У конструкторі однакова кількість зелених і синіх кубиків. Для побудови вежі діти взяли 25 зелених кубиків і 20 синіх. Яких кубиків, зелених чи синіх, залишилося в конструкторі менше? Наскільки кубиків менше? Уявно, за допомогою відрізків ми показали, що зелених кубиків було 25 взято з конструктора, а синіх 20. 25 мінус 20 дорівнює 5 кубиків. Настільки більше взяли зелених кубиків, ніж синіх. Ви знаєте, що чим більше забрати, тим менше залишиться. Тому зелених кубиків у конструкторі залишилося менше. 25 мінус 20 дорівнює 5 кубиків. Настільки менше залишилося зелених кубиків, ніж синіх. Прочитайте розв'язання задачі ще раз і зрозумійте її. Дякую вам за старанність.